Уявіть ніч у стародавній Месопотамії. Повітря наповнене пряними ароматами ладану й мири, що здіймаються вгору над храмами, з'єднуючи земне і божественне. Запахи – це мова, яку розуміють усі, незалежно від часу чи місця. У Єгипті фараони зберігали свої найпотаємніші секрети у флаконах з оліями, а їхні аромати супроводжували їх у потойбіччя, ніби невидимі охоронці. В Індії сандал і жасмин впліталися в ритуали, вказуючи шлях до гармонії душі і тіла. Проходячи крізь століття, парфуми ставали мостом між культурами, що здавалося неможливим поєднати. В епоху великих географічних відкриттів спеції й пахощі пливли морями, змінюючи побут і мистецтво Європи, відкриваючи нові горизонти відчуттів. Французькі майстри з Граса перетворили парфумерію на справжнє мистецтво, створюючи аромати, які розповідали історії про далекі країни, їхні легенди і мрії. Кожна крапля парфуму – це спогад, емоція, мрія, що об'єднує людей через простір і час, мов невидимі нитки, що зшивають різні світи. Вдихаючи улюблений аромат, ми стаємо частиною великої оповіді, де запахи – це ключі до таємниць минулого і натхнення для майбутнього.